Обзор одягу на зиму. Нагадаю, що моя головна проблема – очі заблищали, Женя купила. А по факту вдома тисячу і одна одежина і жодна не пасує один до одного. Я все життя вважала, що чим більше шмоття, тим рано чи пізно щось буде поєднуватись. По факту тисячі примірок вдома і психи, що нічого не пасує. Так у мене з'явилось 10 піджаків, 7 пар взуття для фотосесій, 10 платків, а вдягати немає чого. Хто ще така дура, пишіть в коментарях. Але цього разу я зберегла референси з Pinterest і поїхала за капсулами. Що я придбала? Одразу скажу, що речей з Кропу, з Нью-Йорку або Мохіто не буде. Як вдягати всю сім'ю за 5 тисяч гривень в душі не чаю, тому зимова куртка з капюшоном келвін кляйн, колір або олива, або коричневий. Чорний жилет машину на теплу осінь, також келвін кляйн. Чорні джинси скіні, завужені, з високою посадкою, також келвін кляйн. Сині джинси, loose fit, широкі, мішковаті. Розкрию тайну, я, якщо що, така модниця, що я не знаю жодної сучасної назви. Тому все дізнаюсь в чаті GPT. Тому, якщо я невірно умнічаю, стилісти, налітайте. Поїхали далі. Укорочений светр беж, звідти ж. Чорний худі з принтом, також звідти. Ось такі високі шкарпетки, сірий довгий светр PRPI, бренд MD Fashion. Боже, да прости мене, якщо це не звучить як паляниця. Далі чорні снікерси, білий світшот на флісі Guess. Починаю частіше, до речі, виходити з цього магазину без покупок. Псується, здається, і вибір, і якість. Хоча на днях купила ті самі джинси, як і 2 тижні назад, от що значить підтвердити правильний вибір. Тепер у мене дві пари. Ще одна зимова пара Guess, і була впевнена, що взяла сумку Hugo Boss, а це якесь Люджо. За 8 тисяч це спокійно могло б бути і Hugo Boss. Тепер буде прикол, якщо за такі бабки воно все не сяде так, як це бачу. Продовження в наступному Reels.